Другий день. Ми без мамки. Нам посипали це, трошки ми підбілили, щоб зробити дезінфекцію. І такі ми це зовсім ми не розчаровуємося, що в нас забрали мамку. Активно поїдаємо корм і робимо гопцаца. Дуже вони такі грайливі, гіперактивні поросята. Я не знаю, в мене ще скільки було таких гіперактивних не було. Вони секунди не можуть посидіти. Постійно в русі, постійно, постійно вони в мене в русі. Тут тіточка теж моститься, готується до опоросу. І ще в нас є одна претендентка, яка не сьогодні, завтра буде нам приводити поросяток. Тоже вона вже моститься, вона вже безпокійна, шукає, риє. Такі в неї теж там в животі, як теж будуть активні, вона вже вмощується. Поки набирається водичка в нас, ми спостерігаємо за малечою. Поносів у нас тут Бог милував немає, тому що можуть бути переход на нову їжу, на самостійне утримання. Забрали мамку, стрес, то можуть трохи пропоносити, але ще поки Бог милував. Але це не страшно, ми даємо їжу з лактіндоксом, воно стабілізує, покращує травлення, водичку теж даємо з підкислювачем. Так що все буде окей. О, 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 о. О, ми повішали їм цяцьку. Перших 3 дні вони з неї не злазили, а зараз вона вже їм не цікава, їм цікавіше гризти одне одного. Ну, поки закінчуємо. Все, будьте здорові, миру, щастя і добробуту.